Сьогодні я розповім вам про чудового художника Анрі Матісса. Він народився у Франції в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Спочатку Матісс не збирався ставати художником, а вивчав право. Але коли він захворів і почав малювати для розваги, то зрозумів, що це його справжнє покликання. Матісс обожнював яскраві кольори. Він не боявся поєднувати червоний, жовтий, синій у найнесподіваніших варіантах. Його стиль називається фовізм. Це означає дикий стиль, бо його картини були дуже сміливими та яскравими. Його улюблені жанри – портрети, пейзажі, натюрморти. Але найцікавіше, що пізніше він почав створювати аплікації з кольорового паперу. Він вирізав великі кольорові фігури і створював з них дивовижні композиції. Одна з його найвідоміших картин – «Танок». На ній люди, взявшись за руки, утворюють коло на синьо-зеленому фоні. Вона дуже проста, але передає рух і радість життя. Матісс говорив: колір – це життя. Він хотів, щоб його роботи дарували людям щастя. І дійсно, коли ми дивимося на його картини, стає тепліше на душі.